Всім привітик! Нарешті у мене в руках каталог на наступний місяць. Це каталог на грудень. І зразу звертаю увагу, що він буде діяти також у січні, тобто каталог наступний буде діяти два періоди. Грудень двадцять четвертого року і січень двадцять п'ятого. А на що звертаємо увагу? Дуже красивий каталог новорічний. А також нас чекає дев'яносто чотири новинки. Тут у нас сто сімдесят дві сторінки, він просто величезний. Будемо дивитися, що нас чекає наступні два місяці. І так, тут у нас вітання від нашого генерального директора Наталії Гнатюк. У нас у грудні буде розіграш серед активних консультантів, тобто хто буде робити замовлення від двадцяти п'яти балів і більше, він автоматично буде брати участь у розіграші. І якщо тут подивитися умови, наскільки я тут розумію, кожні двадцять п'ять балів замовлення дають один шанс у розіграші. Тобто, якщо замовлення на п'ятдесят балів, то це у вас два шанси. Що можна виграти? Це у нас тридцять святкових наборів. Розіграш буде кожні десять днів, тобто кожні десять днів буде визначатися десять переможців. Як я розумію, що у нас, якщо робите замовлення з першого по десяте, ви берете участь у розіграші, далі з одинадцятого по двадцяте наступний, наступна участь у розіграші, і з двадцять першого по тридцяте грудня буде наступний розіграш. Так, переможців вказано буде оголошено на сторінці в Інстаграм, і також буде фінальний розіграш у січні місяці, десятого січня, і серед призів це фен Philips, мультипіч і пилосос. Мені, я навіть не знаю, що мені більше всього потрібно, мені все потрібно. Дуже гарна акція, сподіваюся, що <laughs> хоч щось виграємо. Так, далі у нас новинки йдуть. У нас буде дуже багато нових ароматів. По-перше, я так розумію, до нас заходить новий бренд Vexis. Не знаю, чи правильно прочитала, чи ні. Чоловіча парфумована вода двадцять мілілітрів, жіноча парфумована вода двадцять мілілітрів і унісекс. Якщо я правильно розумію, що це буде у нас номерна парфумерія і, скоріш за все, це мають бути аналоги брендових ароматів. Бо, наскільки я знаю, номерні завжди є аналогами брендів. Буде чоловічих ароматів нових шість в об'ємі двадцять мілілітрів, жіночих сім і унісекс чотири. Крім ось такого формату будуть ще парфуми теж чоловічі, жіночі, унісекс в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Також чоловічих буде три, і я так вже тут передивлялася трохи по цим номерам. Це будуть все різні аромати, тому дуже цікаво, які ж вони будуть. А, так, унісекс у нас буде чотири види, і жіночих у нас буде п'ять. Ну, велика кількість нових парфумів. Так, далі у нас ще один новий бренд заходить Лоренті. Я не знаю, це, скоріш за все, турецький бренд, поки що нічого не відомо, тобто все, що ми знаємо, це все із каталогу. У нас будуть нові гелі для інтимної гігієни, для чутливої шкіри і заспокійливий. Об'єм по триста мілілітрів.
Так, цей бренд Лоренті, він такий досить широкий. У нас буде цілих шість новеньких скрабів для тіла і обличчя. А що хочу звернути увагу, тут п'ятсот мілілітрів, тобто вони великі, за двісті дев'яносто дев'ять гривень. У нас тут є а, лимон, гранат, кава, зелений чай, абрикос, огірок. Ось, також цього ж бренду у нас чотири лосьйони для тіла буде в об'ємі триста п'ятдесят мілілітрів. Алоє вера, огірок, золотий, аргана, ваніль і молоко і мед. Так, далі. Цей же ж бренд у нас парфумовані спрей-місти для тіла. Теж об'ємчик двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна триста сорок дев'ять гривень. По дизайну вони мені дуже нагадують Victoria's Secret, можливо, вони будуть аналогами, не знаю. Ну, цікаво буде спробувати. Я люблю спрейчики, тому ну, точно якийсь із них собі візьму на затест. Цей же бренд у нас буде міцелярна водичка. чотири види, об'єм чотириста мілілітрів, тобто велика і, в принципі, за досить таку доступну ціну. Так, буде міцелярна вода із вітаміном С для тьмяної шкіри з ефектом сяєння. І я тут вже так вичитала, вона буде йти антиакне, тобто для проблемної шкіри вона буде підходити. Далі для сухої шкіри у нас буде з авокадо, для чутливої у нас буде з трояндою або з полуницею. Я точно теж буду якусь брати, тому що ну, чотириста мілілітрів гарний об'єм за таку ціну. Так, знову ж таки, той самий бренд Лоренті у нас буде шампуні. Поповнення у нас просто величезний вибір шампуней. Так, тут у нас літрові шампуні, тобто вони будуть великі, величезні, за двісті дев'яносто дев'ять гривень, п'ять видів тут з аргановою олією, з часником, з кокосовим молоком, з колагеном і біотином, і з кератином. І до цих шампуней будуть ще масочки аналогічні. Масочки у нас по п'ятсот мілілітрів, тобто теж досить великий об'єм. Ціна двісті шістдесят дев'ять і на масочку зразу акція. Якщо купуєте шампунь, маска буде на сорок гривень дешевше. Так, продовжуємо. <laughs> Той самий бренд. Буде у нас сироватка для волосся з кератином сто двадцять п'ять грам. Я так розумію, що це буде щось типу олійки, ну, так як намальовано, дозатор який, напевно, щось схоже на таку олійку для волосся, сироватка. І у нас будуть нові двохфазні спреї-кондиціонери з молоком, з кератином, з колагеном, біотином і з аргановою олією. Якщо там будуть ось такі розпилювачі, то це вони будуть дуже зручні. Я точно буду брати якийсь, тестити, пробувати, тому що я люблю спрейчики для волосся. Так, і у нас також цього ж бренду будуть нові дитячі шампуні для волосся і тіла. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів, тобто досить великий, сто вісімдесят дев'ять гривень. Що мені подобається, що є різні аромати, так, і, відповідно, різні кольори. У нас, в принципі, дитячих шампуней нібито і багато, але вони всі такі не настільки яскраві. Це мені подобається, що є тут вибір для дівчаток, можна вибрати, для хлопчиків, тобто сподобається усім. Так, там, де у нас, там, де у нас немає акцій, я зупинятися не буду, бо каталог просто величезний. Так, тут у нас вже пішли ж акції. Зразу олівець для очей сто п'ятдесят дев'ять гривень, б'юті ціна на матовий праймер.
Б'юті ціна на туші Джезене – це у нас об'ємна силіконова щіточка і подовжуюча об'ємна – це у нас фіброва щіточка. Акція у нас буде на олівчики для губ по сто п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, на них піднялася ціна. Так, тут у нас без змін. А б'юті ціна у нас на дитячі спреї одеколони. Тут у нас новиночки бренду Dermavia. Це мені дуже подобається цей бренд, це доглядова лінійка. В мене є кремчик для обличчя, він мені подобається дуже. І е, гель для очищення теж собі взяла недавно, почала користуватись, теж сподобався. Так, буде щось нового. У нас буде сироватка з азелаїновою і саліциловою кислотою та вітаміном Д. А що мені подобається? Дуже гарно все розписано. Розписано, кому підійде, комбінована жирна шкіра проблемна, тим, хто страждає від акне, чорних крапок чи надмірної жирності, для зменшення пігментних плям або постакне. Як використовувати? А, також зазначено, що це інтенсивна, інтенсивний засіб, тому важливо слідкувати за реакцією шкіри, тому що можуть бути, ну, якісь реакції почервоніння, тому що інтенсивний склад дуже. І обов'язково наносити тільки на ніч, тому що кислоти, да, і вранці потрібно сонцезахисним засобом користуватися. Дуже класно розписано, от мені прям сподобалось. Далі у нас буде масочка, цеолітова делікатна маска. Вказано, що для сухої чутливої шкіри. Вказано, як користуватися. Це ось такі сашетики будуть, один сашетик шістдесят дев'ять гривень. І також новинка емолентний крем Dermavia. А що цікаво, тут зазначено п'ятдесят мілілітрів на упаковочці, тут, якщо роздивитися, буде сто мілілітрів. Тому цікаво, який же ж буде об'єм. Крем емолентний, це значить, він буде дуже гарно зволожувати і утримувати вологу всередині шкіри. Тобто для сухої шкіри, для чутливої повинен гарно підійти. Так, наступна, знову новинки, дуже багато новинок. Бренд Viapecia. Це у нас бренд, який виробляє вітаміни, добавки. Вони дуже класні, дієві, багато схвальних відгуків. І ці, цього ж бренду у нас буде спрей проти випадіння волосся і шампунь проти випадіння волосся. Я так розумію, що це буде така прям космецевтика, навіть більш лікувальні засоби. Також в цій лінійці ще є в нас вітаміни, це теж новинка для волосся, шкіри, нігтів. В складі цинк, селен, фолієва кислота. Цікаво буде дізнатися <laughs> дозування яке. І відразу у нас на новинки є акція вісімсот дев'яносто дев'ять гривень за ось цей наборчик. Тобто берете сироватку з шампунем разом і вже сто гривень у вас знижка буде. Новинки. Далі у нас бренд Dermavia йде. Сироватки. Сироватка у нас з ретинолом, з вітаміном С, з гіалуроновою кислотою, прополісом, з колагеном та омега. Тобто це в нас антивіковий догляд. Це у нас теж буде антивіковий догляд плюс живлення, зволоження. Це у нас зволоження і вітамін С, висвітлювання і антиоксидантний догляд.
Прекрасно. Так, і ще одна новинка – крем для чутливої шкіри. Тут у нас уже сто мілілітрів, тобто він точно буде великий, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. В принципі, за сто мілілітрів це хороша ціна, якщо аналізувати зараз ціни, в принципі, на креми. Тут у складі є пантенол, масло ши, тобто він дуже гарно повинен підійти саме сухій шкірі. І на зиму теж він повинен також гарно захищати від холоду, від морозу. Ну, будемо тестити, будемо пробувати. Я ще не, не вирішила, <laughs> який спробувати першим, тому що дуже багато різних кремів новинок. Так, це у нас вже було, це я цим користуюся, подобається мені. І ось такий в мене крем, теж мені він дуже подобається, комфортний і дієвий. Так. А це новинки листопада, бодімісти і е, парфуми жіночі сто мілілітрів, це аналоги брендових ароматів. Так, наші бодімісти попередні. До речі, скрізь піднялася ціна, звертаю увагу. Це, звісно, трошечки такий неприємний момент, але якщо дивитися на магазин, на продукти, ціни ростуть на все, а в компанії, в принципі, досить довго трималися ціни. На тому рівні, наприклад, коли продукт з'явився більше року назад, ціна трималася більше року, не змінювалася, не збільшувалася. Так, далі у нас акція на безсульфатний догляд. Ось ви бачите ціну на кожен продукт, але якщо брати наборчиком, виходить дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто знижка майже триста гривень. Дуже гарна акція. І, до речі, чула дуже гарні відгуки на маску, я її не пробувала, а от кондиціонерами я користуюся. Тут кондиціонери по п'ятсот мілілітрів і шампуньки теж по п'ятсот мілілітрів. Кондиціонери мені дуже подобаються. Так, органічний дезодорант Космолів Стік за триста дев'ятнадцять гривень за умови придбання зі сторінки п'ятдесят три п'ятдесят вісім. Це у нас аромадифузор. І п'ятдесят вісім. Що у нас п'ятдесят вісім? І кремчики або сироватка. Так, а далі знову новинки. Це у нас бренд Космолів догляд за обличчям. Це такий люксовий, люксова лінійка. Для міцелярна вода для чутливої шкіри обличчя двісті мілілітрів. Далі антивіковий крем для обличчя з гіалуроновою кислотою. Я бачила, як наш генеральний директор була на виставці у Стамбулі, і вона показувала в сторіс, як виглядає цей крем. Там дуже красива упаковка, дуже така зручна. Якщо в мене вийде тут чи відео прикріпити, чи фото, я постараюся зробити, тому що, ну, дійсно гарна упаковка і собі на подарунок виглядає дуже престижно і дорого. І ось цей кремчик теж бачила в сторіс у неї, теж дуже такий цікавий, красивий, він такий з роликом желізненьким, тому він буде, крім зволожуючої дії антивікової, буде давати такий протинабряковий ефект. Тому я, я, я б спробувала, <laughs> мені цікаво спробувати.
Наступного каталогу. Ось такий крем для обличчя з колагеном. Дуже стильно виглядає. А зараз я ще покажу, як ним користуватися.
Ось так натискаємо і отримуємо крем. Так, хочу ще показати одну новиночку, яка буде в нас з наступного каталогу. Ось такий ось крем під очі з таким металевим ролером. Дуже ефективна і дуже класна новинка. Тому
Ці продукти. Так, якщо придивитися, тут ось тут у нас ціни теж збільшилися. Так, ціни трошки виросли. Супер ціна на парфуми бренду Saint. Тут у нас десять ароматів, три чоловічих, сім жіночих. Чи саме оці парфуми наші новачки, кожен, хто реєструється в компанію, в перший місяць може взяти такі парфумчики зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Ось, і в принципі в них наступні два місяці буде супер ціна на них діяти. Будь-який аромат лише за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я так розумію, із ось цих ароматів, тому що тут є дешевші. При покупці будь-якого товару зі сторінки шістдесят сім, угу. При покупці спрейчику чи дезодоранту буде знижена ціна на ось цей аромат. До речі, у мене ось такий дуже гарний аромат. Мінус двадцять відсотків на кожен другий продукт зі сторіночок шістдесят вісім шістдесят дев'ять. Можна буде собі кремчики взяти. Мінус двадцять відсотків знижки на кожну другу помаду зі сторінки сімдесят чотири. Це у нас тут рідка матова, насичена помада. Не знаю, чи буде блиск брати участь в акції, але кому потрібно свотчі, тут прикріплю, тому що в каталозі відтінки відрізняються. Купуй вигідно крем для обличчя Snail, це з муцином равлика, теж для сухої шкіри гарно підійде, він гарно зволожує. За двісті п'ятдесят дев'ять гривень при покупці будь-яких інших товарів зі сторінки вісімдесят чотири вісімдесят п'ять. Тобто купуєте будь-який із цих продуктів, можна навіть із цієї ж серії, і вже знижка на кремчик, до речі, гарна знижка сто гривень. Так, при покупці на триста дев'яносто дев'ять гривень маска для обличчя будь-яка за дев'ятнадцять гривень замість сорока дев'яти. Чудово. Б'юті ціна у нас буде на бальзами з олією календули і бальзам з чайного дерева. А так, акція у нас на сторіночку дев'яносто вісім, це у нас тут дитячі засоби з перших днів народження, будь-які два за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тобто купуєте два і виходить по сто п'ятдесят гривень замість ста сімдесяти дев'яти. Б'юті ціна буде на рідке мило для рук об'єму чотириста мілілітрів, буде по дев'яносто дев'ять гривень, тобто на рівні двісті сорок і чотириста мілілітрів.
Так, акція у нас на масажні гелі бальзами саме з перцем. Один сто сімдесят дев'ять, два буде за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір чоловіча сила. Склад набору це у нас шампунь для волосся, тіла, дезодорант роликовий і крем одеколон, це після бриття. п'ятсот тридцять дев'ять гривень за три продукти. Акція у нас буде на очищаючу пінку Віоне сто дев'яносто дев'ять гривень за умови придбання продукту зі сторінки сто двадцять сто двадцять один. Це у нас попередня сторіночка, так? Так, якщо купуєте дезодорант або рідке мило, то піночка буде за сто дев'яносто дев'ять гривень. А б'юті ціна у нас на шампуні Віони буде двісті дев'ять гривень. Боже, це мої улюблені шампуні. Тепер я пробувала зелененький для фарбованого. Зараз користуюся фіолетовим для пошкодженого. Це для об'єму, це такий універсальний, він два в одному йде з кондиціонером. Дуже гарні шампуні, я просто дуже задоволена. Вони не сушать, дуже економні, густі. І об'ємчик тут шістсот мілілітрів вистачає, правда, надовго і дуже приємно пахнуть. От прям подобаються вони мені ці шампуньки. Так, кожна друга фарба для волосся за сто дев'яносто дев'ять гривень. А це у нас акція на безаміачну фарбу для волосся. А набір «Османська троянда» п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Тут у нас шампунь безсульфатний, чотириста мілілітрів лосьйон для рук і тіла і поживний крем для рук і обличчя. Так, хто не бачив, повернувся знову на наявність скраб для шкіри голови. Його не було певний час, тепер він знову доступний для замовлення. Уже зараз в листопаді він теж є. Так, тут у нас теж збільшення цін, причому на омегу збільшення досить таке значне. Так, <laughs> прям я в шоці. Майже в два рази виросла ціна. Це, напевно, найбільше здорожчання товару, який я бачила в каталозі. І причому на багато товарів ціна збільшується на, саме на добавки. Я на всі товари не знаю ціну, але ось точно на мелатонін, це для сну добавка, теж вдвічі збільшується. Зараз вона триста двадцять дев'ять гривень в листопаді, буде шістсот п'ятдесят дев'ять, прям, ну, дуже сильно. І на цю буде більша ціна. Ну так, на добавки чомусь ціна збільшилась. Так, із новинок у нас буде колагеновий порошок. Ну, по-перше, він теж, здається, піднявся в ціні. Дуже всі хвалять, що дуже дієвий, ну, і смачний, і дієвий. У нас буде колагеновий порошок у саше. Тобто така порційна зразу сашетка, десь, якщо потрібно з собою взяти, тридцять пакетиків. Ну, ціна, в принципі, така сама.
Тут у нас ціни лишаються, в принципі, на тому ж рівні. Єдине, що ось на ці засоби у нас у листопаді діє суперціна, знижка. Так, тут без змін, це вже добре. Так, наші засоби для дому, це у нас українського виробництва, це турецьке, це у нас українське, ціни залишаються такі ж самі, це вже радує. Так, засоби для дому у нас дієві, як українські, так і турецькі. Дуже гарні аромадифузори. Так, і на останній сторіночці вже традиція, у нас суперакція. І цього разу у нас два місяці буде такий продукт, як гель для шкіри навколо очей та вуст із муцином равлика. За кожні сто сорок дев'ять гривень гель буде за вісімдесят дев'ять гривень замість ста сімдесяти дев'яти. І на цю ціну теж діє знижка консультанта. Ось такий вийшов каталог, трохи така довгий огляд, тому що каталог просто величезний і дуже багато новиночок. Напишіть, як вам каталог і як вам наші новиночки.